Ласкаво просимо до казок, які не варто читати. Це незвичайні історії. Вони живуть на межі сну та реальності, де слова перетворюються на дзеркала, а кожна казка – це ключ до чогось прихованого всередині вас. Тут немає простих відповідей, є лише питання, що ведуть глибше. Є метафори, що відгукуються у серці, і є подорож, яку кожен проходить по-своєму. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто історію, слухайте уважно. Деякі казки залишаються з нами назавжди. Час починати. Міст пані Клопіт. Одного разу в краю, де хмари завжди носили капелюхи, а річки дзюркотіли віршами, жила собі пані Клопіт. Це була дуже, дуже зайнята дама, яка весь час тягала за собою величезний мішок турбот. Вона складала туди все. Список незроблених справ, тривоги про те, що може, а може й не може статися, спогади про те, як усе могло б бути інакше, і навіть думки про те, що сказав їй один равлик три роки тому. Мішок був такий великий, що пані Клопіт ледве могла пересуватися. Вона чіплялася за каміння, перечіплювалась через власний поділ і раз у раз бурчала. Ну, що ж таке? Отже клопіт. Життя таке складне. Одного разу, коли вона вкотре вирішила перетягнути свої турботи через великий гуркотний міст, сталося лихо. Мішок застряг просто посередині. О, ні, ну же клопіт, скрикнула пані Клопіт. Я не можу рушити ні вперед, ні назад. Ай, клопіт.
А чого б тобі не залишити мішок тут? Спитав голос. Пані Клопіт озирнулася і побачила, що поруч сидить котяча тінь. Це була дуже дивна тінь, бо самої кішки ніде не було. Я, як це залишити? Обурилася пані Клопіт. У ньому ж всі мої важливі турботи. Дай-но, гляну, мовила тінь і зазирнула до мішка. У, да тут половина турбот не потрібні. Вони тобі не потрібні. Але, отче Клопіт, але, почала пані Клопіт, але тінь уже витягла звідти турботу про те, що вона десять років тому не сказала одному джентльмену «добрий день». Турбота виявилась маленькою і зовсім схожою на пухнасту пір'їнку. Тінь подула на неї, і пір'їнка полетіла в небо. Гей, отже Клопіт, обурилась пані Клопіт. Що ти робиш? О, ой, а це що? Тінь витягла ще одну турботу, яка нагадувала старий засохлий листочок. Це думки про те, що могло статись, якби ти тоді пішла іншою дорогою. Ну так, буркнула пані Клопіт. Поглянь, воно ж сухе, як минулорічний вітер. Навіщо тобі його тягти? Тінь підкинула листочок у повітря, і той весело закрутився, зникнувши у вечірньому сонці. Клопіт за клопітом, турботу за турботою тінь витягала і відпускала в вечірнє небо все, що знаходило в мішку. Але, ну отже, клопіт, а що ж, що ж я тоді носитиму? Розгубилася пані Клопіт.
Можеш залишити тільки найважливіше. Але воно повинно бути легке, мов хмаринка, лагідно сказала тінь. Пані Клопіт подивилась на свій мішок. Він, він став набагато меншим, власне, власне, він уже був як торбинка. Вона спробувала підняти його, і вперше за багато років їй було це зробити надзвичайно легко. Ого, отже, клопіт, вигукнула вона. Вона рушила через міст, і цього разу дорога здавалася їй коротшою. Сонце лагідно світило, міст не скрипів, а вітер грався у її волоссі. Коли вона дійшла до іншого боку і озирнулась, мосту вже не було, але це її зовсім не здивувало, бо пані Клопіт більше не тягала за собою мішок турбот. Мораль. Якщо щось здається вам надто важким, погляньте ще раз. Можливо, половина тягаря – це лише старі листочки, які давно пора відпустити. Ось і кінець нашої сьогоднішньої історії. Можливо, саме зараз час зупинитись і просто насолодитись моментом. Або хоча б зробити глибокий вдих. Казки мають дивовижну здатність нагадувати нам про важливі речі. Тож, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете ще більше чарівних, мудрих та захопливих сюжетів, не забудьте підписатись. А ще нам цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, залиште відгук або поділіться цим випуском з тими, кому теж потрібно трохи більше спокою. До наступних історій. Мрійте, досліджуйте і пам'ятайте, навіть найпрацьовитіші бджоли заслуговують на відпочинок.